Вітаємо в клубі 700. Чет боявся апарату ШВЛ. Усі його знайомі, яких до нього підключали, не вижили. але коли лікар сказав, що це необхідно, у чета не залишилося вибору. Лікар підійшов до мене і сказав: Вас потрібно підключити до ШВЛ. Якщо цього не зробити, ви помрете. У серпні 2021 року Че Чейфен і його дружина Рене насолоджувалися подорожю країною на честь його виходу на пенсію. Вони каталися на конях, гуляли пляжами, відвідували рідних друзів, а потім прибули до Орегону. Ще трясло йому було дуже погано він ледве міг дихати. і майже постійно кашляв. Це було нестерпно. Тоді чейфени вирішили закінчити поїздку до Строково і повернутися додому. На той час як вони повернулися, стан Чета значно погіршився. Я намагався дихати, щоб легені наповнилися. Але вони не хотіли. Я не міг наповнити їх киснем. Це було жахливо. За два дні чет опинився в реанімації лікарні Клермонт, діагноз, ковід і пневмонія. Лікар сказав йому: Чете, у вас є два варіанти: підключення до ШВЛ або смерть. Лікар пішов. А Чет сказав, рене, мені страшно. А я відповіла мені теж кожна історія, в якій людину підключали до ШВЛ, закінчувалася погано. Найчастіше смертю. А я не хотів помирати. Через ковідні обмеження Рене повернулася додому і попросила всіх молитися за її чоловіка. Я надіслала понад дві сотні листів з проханням молитися за мого чоловіка. Я шукала місця у Біблії про стілення, і знаєте, найбільше мене торкнулися слова. Я послав слово моє і зцілив вас. І Я повторювала його щодня. Деніел Лоусон, пастор подружжя і старішна церкви Марк Мейер, прийшли до чета, щоб помолитися. Перед тим, як вони увійшли до палати, я подивився на двері і побачив Господа біля них. Я бачив не людину, а любов Божу, ауру Божу сяйво його слави, я побачив його любов. У той момент я сказав: виживу я чи ні? але я належу Господу. Я сказав чету, ми помажемо твою голову. А чет відповів помажте мою голову і ноги. Ми молилися і протистояли хворобі та немочі. В ім'я Ісуса Христа я знав, що з четом все буде добре, незважаючи на те, що казали інші. Рене телефонувала чету щодня, щоб він чув її голос. Через п'ять днів ковідні обмеження зняли. І Рене дозволили відвідати чоловіка, який на той момент перебував у медикаментозній комі. Вона скористалася тим коротким часом, що їй дали. Я почала молитися, терти йому ноги і руки. Я торкалася його обличчя. я хотіла, щоб він знав, що я поруч. Бо Дотики дуже важливі. Я знала це. Протягом наступних тижнів у чета виникло безліч ускладнень. З'явилася дірка у легені та внутрішня кровотеча. Кілька разів медперсонал намагався відключити його від ШВЛ, але щоразу виникали проблеми з диханням. Їм довелося використовувати препарати, щоб заспокоїти його. Я боялася, бо знала, що він не отримує кисень. Я сказала, що хвилююся, що в нього буде пошкодження мозку. Я вийшла в вітальню і сказала, Господи, я знаю, що ти повернеш його додому. А він дав мені мир і сказав: то чому ти сумніваєшся в мені? Я відповіла, я не буду, я не буду сумніватись в тобі. Наступного дня їй зателефонувала медсестра. Виявилося, що трубка ШВЛ від'єдналася, і Чет почав дихати сам. Він усе ще перебував у медикаментозній комі. Ніхто не міг пояснити, як таке могло статися. зрештою його вивели з коми. Тести Показали, що в нього не було пошкоджень мозку я знаю, що прокинувся тому, що Бог дозволив мені це зробити. Бог зцілив мене і подбав про мене в лікарні. Я просто говорила, дякую, дякую, Боже, за це. Ти відповів на чергову молитву. за 27 днів чета виписали з лікарні та відправили на фізіотерапію. Там на нього чекав курс відновлення розумових здібностей, а також рухливості рук і ніг. йому навіть. Довелося заново вчитися їсти. Лікарі говорили, що він проведе там не менше ніж два місяці, але він пробув там лише дев'ять днів. Бог почав зцілювати мене. Я відчув силу і зміг піднятися, а потім і ходити по кімнаті. На наступному прийомі в пульмонолога чету впала в око його реакція. він сказав: Знайте, це дивовижно, просто дивовижно, чете. Ви чудо? Я відповів амінь. я вважаю, що Чет велике чудо і свідчення істинної сили Бога і того, що він живий. Чет перевершив усі очікування лікарів і навіть зміг повернути собі дострокову пам'ять. Його сім'я знає, що він чудо, яке сталося завдяки молитві та зцілювальній силі Ісуса. Я усім серцем вірю, що Чет вижив завдяки вірності, молитві і тому, що Бог хоче використати його, щоб приводити людей до Христа. Для Бога немає обмежень. Він приходить і зцілює. Це Божа обітниця для Бога немає обмежень Рене молилася від щирого серця. вона казала: Боже, я знаю, що ти повернеш його додому. і тоді Бог сказав їй тихим голосом. То чому ти сумніваєшся у мені? Я хочу попросити вас про дещо. Знаю, що ви чекаєте цього моменту, щоб усі ми молилися разом. Не сумнівайтеся у Бозі. Він великий, він могутній. Він знає вас і йде попереду. Ваші дні та цілі в його руках. І незалежно від того, про що ви сьогодні просите, давайте молитися разом і вірити, що Бог почує нас. І що усе, що він допускає у нашому житті, Буде використане на благо. Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за його волею, усе сприяє на добро. У нас є інші історії, які зміцнять вашу віру. Ось що сталося з Анджелією і Сан Антоніо. Вона осліпла за ніч. Лікар діагностував у неї небезпечний рівень цукру в крові, а також високий тиск. Анджелія була пригнічена і щодня плакала. Вона сказала своєму телефону: Аго, Сірі, подзвонив у CBN. Вона не могла набрати номер, бо не бачила. Вона дзвонила по три-чотири рази на день і волала до господа разом з іншими молитовниками. Одного разу Анджелії зателефонували з молитовного центру CBN, щоб переконатися, що вона пережила ще одну ніч. через сім місяців. Лікар Анджелії підтвердив, що усі її показники прийшли у норму. А зір відновився на сто відсотків. Знаєте, іноді потрібно поборотися за своє чудо. Це правда. Продовжуйте стукати у двері небес. Так, Бог вас Ей, чує. Ей, Сірі, зателефонуй до Сібієн. Це хороша порада. Дуже хороша порада. Чудово, так. це чудово. Ось що сталося з Максіни з Франкліна. Їй було дуже зле. Це був ковід. Вона втратила відчуття смаку та нюху. Максін вирішила зателефонувати на молотовну лінію Сібієн після молитви з нею. Максін підбадьорилася. Того ж вечора, вона знов почала відчувати смак і запах. А також відчула прилив сил того ж дня, до наступного дня все від. Новилося на 100%. Максін не вперше зверталася до Господа по допомогу через молитовну лінію. Вона дуже вдячна, що кожного разу через молитовників Сібін отримувала Боже Слово, Його силу та любов. Мені теж варто зателефонувати на цю лінію. Це чудово. Я в дитинстві кілька разів так робив і був дуже радий, що люди молилися зі мною. А зараз ми будемо молитися разом із вами. Звернімося до Господа. Боже батько, ми чуємо ці свідчення. І наша віра зміцнюється. Але деякі люди досі живуть у сумнівах. Цей світ непростий. Їм ставлять страшні діагнози, вони стикаються з неміччю і хворобами. Деякі відвертаються від Бога. Але ми згадуємо те, що сказав Давид у Псалмах. Господь, твердиня моя і притулок, мій, визволитель мій, Бог мій скеля моя. На нього я сподіваюся, мій щит, Ріг порятунку мого і притулок мій. Господи, ми звертаємося до тебе всемогутнього Бога, і просимо про чудеса в ім'я Ісуса. У когось є інфекція чи бактерії в плеврі у тканині легень. Вам або сказали про це, або ви самі так вирішили. Я проголошую зцілення над тими, у кого є проблеми з диханням. Боже, ми молимося про твій зцілювальний дотик в ім'я Ісуса. Є хтось, хто опинився у відчайдушній фінансовій ситуації, і вас паралізував страх. Ви дуже хвилюєтеся через те, що вчинили неправильно. ви не бачите виходу. Бог почув. Вашу молитву Вам відчиняться двері, і коли це станеться, пройдіть через них у послуху, уважно слухайте те, що вам говорять. Змініть свій підхід, який був у вас довгий час. Ісус ставить вас знов на ноги. Можливо, ці слова стосуються пастора або його дружини, або вони разом наставляють церкву. У вас з'явилися симптоми, пов'язані зі стресом, і тривожністю, ця тяжкість тягаря від того, що ви даєте зібрання. Ви розумієте, що це про вас? Ви відчуваєте її у спині. Ісус із вами. Він бачить, через що ви проходите. І він хоче сказати вам, що дасть вам сил. Він бачить те, що не бачить ніхто інший. Він бачить, з чим ви стикаєтесь. Це як у тому випадку, коли він з'явився у вогні в печі. Він з вами, і ви знайдете неймовірну силу і радість. Це новий сезон, сезон радості в ім'я Ісуса. А багато хто з вас страждає від депресії, вас оточує темрява, безнадійність і сірість. Увесь світ посірів для вас, але сьогодні саме зараз усе це зникає. ваша душа раптово оживає. Бог починає відкриватися вам, повертати вам надію, мету, бажання у серці, іти за ним. Шукайте його, шукайте його. Шукайте. Його, коли будете йти в його світлі у псалмах сказано душа моя відмовляється від розради, іноді біль настільки сильний, що ми не можемо його терпіти, а іноді ми просто вперті, не просимо зцілення. Коли Террі молилася, у мене з'явилося бажання помолитися за те, щоб люди прийняли це слово і дозволили Богові здійснити великі справи у вашому житті та вашому серці. Дайте йому місце для роботи, дайте йому можливість забрати цей тягар в ім'я Ісуса. Дякуємо, Отче, що ти прийшов до нас, і що ми можемо приходити до Тебе через Ісуса. Ми дуже радіємо цьому. Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Від дівчинки із заячою губою до красуні завдяки вам маленька дівчинка з М'янми знайшла нове життя. Каїн народилася із заючою губою, і про це гуділо все село в м'янмі, де живуть її батьки. У мами дівчинки серце стикалося від болю, коли вона чула, що інші говорили про її доньку. Люди казали, що це ім'я надто гарне для неї і що її потрібно називати дівчинкою заячою губою. Кай та її чоловік працюють цілими днями. Вони заробляють менше трьох доларів на день, коли є робота. Батько Каїн каже, що цього вистачає лише на базові потреби. Я мрію, щоб мої доньці зробили операцію. Я не хочу, щоб вона почувалася непривабливою. Моє найбільше бажання, щоб у нас вистачило грошей на операцію до її смерті одного разу пастор розповів їм про операцію благословення. Завдяки вам ми змогли оплатити операцію Каїн з виправлення заючої губи. я такий радий. Я ледь упізнав її після операції. У селі тепер зовсім по іншому говорять про Каїн. Тепер усі називають її красунею. вони кличуть її на ім'я. Я така рада. Цьому велике спасибі усім, хто оплатив операцію моїй доньці. дякую вам. Ви неймовірні. Ви самі все бачили. Діти, які народжуються із заючою губою, часто стають із гоями. і частенько це пов'язано з тим, де вони народилися. Люди ставляться до них інакше. і це ставлення не дає їм спокою протягом усього життя. Вони не можуть знайти роботу, створити сім'ю, вести соціальне життя. І тут з'являєтеся ви, члени клубу 700, і повністю змінюєте їхнє життя. Ви даруєте їм надію. Майбутнє і нове життя Ми хочемо подякувати вам. Це одна з тих речей, які роблять члени клубу 700. Приносите воду стражденним, допомагаєте жертвам природних катастроф, поки їхнє становище не покращиться. Підтримуйте дітей, які переживають важкі періоди або живуть у неблагополучних сім'ях. І щоб брати у цьому участь, не обов'язково віддавати великі гроші. Окрім того, ви можете молитися за наше служіння. Це теж величезна допомога. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виниклені звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед. Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Гейл Джесел Вайт любить свою роботу у будинку Джеферсона у Монтічелло. Колишня журналістка завжди цікавилася третім президентом Америки. Її предки були рабами у Монтічелло, а Аналіз ДНК підтвердив, що вона є прямим нащадком самого Джеферсона. Гейл Джесоп Вайт дуже зраділа, коли отримала роботу у відділі зв'язків з громадськістю історичного будинку Томаса Джеферсона в Монтічелло, адже завжди захоплювалася історією Америки. Але це також стало частиною її довгих пошуків істини про те, ким вона була для третього президента Америки. Усе почалося в її дитинстві у 70-х роках, коли вона жила у Вашингтоні. На той час Джеферсон був моїм улюбленим президентом, бо він написав декларацію незалежності. І Я вірю у принципи, викладені у цьому документі їй було 13, коли сестра розповіла їй сімейну історію, пов'язану з головним автором декларації незалежності. Виявилося, що вони були родичами. Я була шокована. Спочатку я пішла до тата і запитала тату хіба ми можемо бути нащадками Томаса Джеферсона? Я не розумію. Тато сказав, так кажуть. Протягом багатьох років Гейл мріяла про те, щоб одного разу дізнатися, чи правда те. Що кажуть? Я думала, що якщо зможу підтвердити свій родинний зв'язок із Джеферсоном, то зможу дізнатися більше про свою сім'ю. Ми сукупність нашого минулого і наших предків. Я не знала, ким були мої предки. Я мала дізнатися, щоб знайти себе. У 90-х, коли Гейл закінчила коледж і почала будувати кар'єру журналістки, вона вирішила заглибитись у своє питання, але знайти списки рабів 18-го століття було не так уже й просто. Головні підказки містилися в історіях, якими ділилася її родина, зокрема її батько. Усна історія важлива, бо для більшості чорношкірих це єдине, що в нас є. До нас ставились як до майна. Ми були майном. Ось чому інформацію про них можна знайти у податкових відомостях або заповітах, але найчастіше... І ще їх не було в переписах аж до 1870 року. Гейн слідувала своїм шляхом, коли ДНК дослідження підтвердили, що у Джефферсона були діти від рабині на ім'я Салі Генінгс протягом багатьох років я припускала, що я пов'язана з Томасом Джеферсоном. Я намагалася зібрати усі частини воєдину, але їх було так мало, щоб зрозуміти, як саме це зробити. інформації вистачало лише для того, щоб я розглядала таку ймовірність. Гейл провела багато років, вивчаючи докази, своє сімейне дерево та історичні записи. А у 2010-му, коли вона була зі своїм сином у Монтічелло. Ми пішли на екскурсію, і гід сказав у Салі Генінгс і Томаса Джеферсона були спільні діти. Я тоді підняла руку, як я завжди це роблю, і сказала: ми нащадки Салі Генінгс і Томаса Джеферсона. А він відповів: оце так. Ви почесні гості. На відміну від попередніх гідів, цього гіда зацікавила історія Гел. Він дав їй контакт дослідниці історії Монтичелло, Сіндер Стентон. Завдяки Сіндер, її сорокарічні пошуки завершилися. Томас Джефферсон виявився її предком у шостому поколінні. А Салі Генінгс її прапрапратіткою. моя сім'я походить від її брата, Пітера Геннінгса, який був кухарем у Монтічелло. Кухня, де працював Пітер, була одним з улюблених місць Гейл у Монтічелло. коли я перебуваю там, то відчуваю присутність предків. Для мене це священна земля. У 2014 тисячі Гейл взяли на стипендіальну програму в міжнародний центр досліджень Джеферсона. Її знахідки там допомогли їй дізнатися більше про те, ким були її предки. Вони допомагали творити Америку. Але при цьому самі перебували під гнітом рабства. Я пишаюся своїми родичами, які були у рабстві, тому що вони прийшли через багато випробувань. Вони виживали, вони були сильними і незламними. вони змогли передати силу характеру, гідність, гуманізм і любов. Вони проходили через біль із витримкою, і вчили цього своїх нащадків. я тут завдяки їм. Якщо ми хочемо зцілення нашої країни, то маємо бути чесними у непростих питаннях історії. Вони справді складні й болючі. У 2016-му Гейл почала працювати в Монтічелло і розповідати іншим про спадщину одного з батьків-засновників Америки. Про хороше і погане. Тепер я розумію, що Джеферсон був людиною. Він приймав жахливі рішення, гріховні рішення. Усі люди грішні. а з іншого боку, він дав нам великі слова про те, що усі люди створені рівними. Ці слова стали натхненням для тих, хто протягом сотень років бореться за свободу і справедливість для усіх. Джеферсон уособлює весь спектр країни та її заснування. У своїй книзі Рекламація Гейл розповідає про пошуки своєї спадщини і інші важливі речі. Це метафора, і не лише для моєї сім'ї, а й для всіх чорношкірих. Усі мають зрозуміти, що наші предки допомагали будувати цю країну. Я знайшла не лише історію, а й свою родину. Я знайшла зв'язок. і я відчула усю його повноту. Неймовірне відчуття, вона сподівається, що незабаром усі зможуть знайти те саме. Ми — один народ. у нас більше спільного ніж відмінностей, і важливо дивитися одне на одного і розуміти ці відмінності. Ми повинні сприймати себе як співгромадян і визнавати цей зв'язок. Це наша спільна історія. Чудова історія. А закінчимо ми словами з Ісаї. Звернися до мене, бо я викупив тебе. Дякуємо, що були з нами до зустрічі в клубі 700.